Книга Буття, розділ 14. І сталося за часів Амрафела, царя Шінеару, Аріоха, царя Еласару, Кедорла Амера, царя Еламу і Тідала, царя Гоїму, що вони вчинили війну з берою. Царем Содому, Гіршею, царем Гомори, з Шінеавом, царем Адми і з Шемевером царем Цевоїму, та з царем Бели, Септо Цоару. Всі вони зібрались в сіддім долині, Септо в Солонім морі. Дванадцять років служили вони Кедерлоамерові, а на тринадцятому збунтувались. На 14-му ж році рушив кедерло Амер з царями, що були з ним, І розбив Рефаїв аштерот Кернаїмі, Зузіїв у хамі, Еміїв у шаве Кіріатамі. І Хоріїв у горах Сеїр, Аж до Ель Парану, що при пустині. Повернувшися звідтіля, прибули вони в Єн мішпад, септо Кадеш. І завоювали всю землю Амаликитян, а також Аморіїв, що жили в Хацацон та марі. І вийшов цар Содому, цар Гомори, цар Адми, цар Цевоїму і цар Бели, Цуару, і вишукувались у сідім долині проти них до бою проти Кедерлоамера, царя Еламу, Тідала, царя Гоїму. Амрафела, царя Шинеару, та Аріоха, царя Еласару, чотири царі проти п'ятьох. Була ж сидім долина повна ям з смолою. І коли цар Содому і цар Гомори втікали, то попадали туди. Ті ж, що засталися, втекли в гори. Забрали переможці все добро Содому і Гомори. І усі їхні харчі та й пішли геть, взяли і лота, Авраамового братанича, з його майном він жив тоді в Содомі, і так відійшли. Аж ось прийшов один, що врятувався, і оповів Аврамові Євреєві, що жив у Діброві Мамре, Аморія, брата Ешкола та Анера, які були союзниками Аврама. Як же Авраам почув, що його братанича взято в полон, озброїв своїх вправних слуг, що народилися в його домі, числом 318, і погнався за тими аж до Дану. Вночі він із слугами, окремими загонами, вдарив на них, розбив їх і гнався за ними аж до хови, що на північ від Дамаску. Він відібрав усе майно Айлота свого братанича з його добром і привів назад також і жінок з людьми. Коли ж він, розбивши кедерло омера з царями, які були з ним, повертався назад, цар содому вийшов йому назустріч у Шави долину, септо в царську долину. А Мелхисідек, цар Салему. Виніс хліб і вино. Він був священник Бога Всевишнього, поблагословив його і мовив. Хай благословен буде Авраам, Богом Всевишнім, що сотворив небо і землю. Благословен хай буде Бог Всевишній, що видав ворогів твоїх тобі в руки, і дав йому Авраам десяту частину з усього. А цар Содому сказав до Аврама: Дай мені людей, майно ж візьми собі. Авраам же відповів цареві Содому: Здіймаю мою руку до Господа Бога Всевишнього, який створив небо і землю. Що я ні нитки, ні ремінця від постолів, нічого не візьму з того, що тобі належить, щоб ти не сказав. Я збагатив Аврама. Для себе я не хочу нічого. Хіба те, що з'їли слуги та кримчастки належної мужам, які прийшли за мною Анер, Ешкол і Мамре. Вони нехай візьмуть свою пайку.